Шановні користувачі, в програмі Art-Zvit Pro доопрацьовано функціонал по роботі з універсальними первинними документами, отриманими з програмного забезпечення Медок. Як відомо, універсальний первинний документ, отриманий від Медок, може мати додаткові вкладення і надходити в Art-Zvit Pro у вигляді пакету документів. Раніше візуально для такого універсального документу не відображалась інформація щодо його змісту, зокрема наявності вкладень. Після останнього оновлення такий універсальний документ коректно відкривається на перегляд, структура документа та всі дані в ньому тепер відображаються в програмі. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.